Всім привіт! Хочу ще одразу <laughs> зняти друге відео. І я хочу показати вам ізраїльські прикраси. У мене є класні сережки з авантюріном, ось таким чорним. Дівчат, і в мене ж є намисто до нього. Але зараз у мене більш тоненьке, воно таке, як чорна шпінель, таке тоненьке-тоненьке. О, такі сережки красиві. тисяча п'ятдесят гривень вартість. Зараз скажу, скільки це в доларах. двадцять дев'ять доларів. І скажу вагу. шість сантиметрів довжина однієї. Ось такий замочок тут стандартний. чотири і дев'ять вага однієї сережки. Вони бувають такі з різними, з різними вставочками. І в мене є ще такі самі з адулярами. Ой, про них забула. Зараз будемо все згадувати і все дивитися разом. Бачите, красивий такий авантюрін. Поки не буду їх ховати, щоб не забути ще <laughs> показати вам намисто. Далі ось такі класні барочні перлини. Вони маленькі, кожна сережка по три грами, але вони довгі. Вони, бачите, такі оригінальні. Це для тих дівчат, які вагу не люблять, але довжину люблять. сім з половиною сантиметрів довжина, це такий літній варіант. Може, до, до намиста з перлів або ще щось таке. Так, зараз скажу вартість, і наступні будуть схожі. сімсот гривень, дев'ятнадцять доларів. Наступні трохи дорожчі. Такі, бачите, легенькі. У мене ще є браслетик, але на дуже-дуже маленьку ручку з таким, з чимось таким. Може, ми його також подивимось. Бачите, скільки всього є і скільки мало показується. Ось такі, вони на півтора грами важчі, але це, до речі, українські. Ось такі перлинки. Красивий такий елемент. І вони трохи коротші, я думаю, шість, навіть п'ять, п'ять і сім. Трохи не дотягують до шести. вісімсот гривень вартість. Або двадцять два долари. Такі цікаві.
І в мене є сережки, ну, просто так окремо покажу, з ось, так, ось таким типом. Тут швензи, вони самі срібні, а ось ця штучка, вона біжутерія, двісті п'ятдесят гривень у них вартість. Тут ще тигряче око. Можна замовити таке саме намисто або браслет потрібної довжини. Це змійовик. Змійовичок, змійовичок, тут щось типу такого дерева. Красиві такі. Або можна замовити тигряче намисто з тигрячого ока, дрібне або крупніше. Просто фантазія <laughs> не так добре працює, щоб одразу все зробити. Тут, напевно, ще, ще кошти мають значення, що так багато не, не осилиш. Ось такого плану браслетик. Бачите, про який я сказала, що він сюди підійде. Але він на маленьку руку, зараз подивимось. Вже, до речі, колись був такий, це повтор. Він отаким чином застібається, бачите, ви можете так, і воно буде тіліпатися. Можете ще раз туди просунути. Отаким чином воно буде типу як зав'язано. Ну, він все одно нікуди не подінеться, бо він такий твердий. Ось такий, на маленьку руку, не більше шістнадцяти сантиметрів. Це від харківського виробника, тому проба тут надійно схована, але вона є ось тут лазерна. Бачите? Ну, це я показую, щоб ви коли будете дивитись, бо я її також сама не одразу знайшла. Ось такий цікавий він. Скажу зараз приблизно вагу. Так, п'ять і сім грамів вага, шістсот п'ятдесят гривень вартість. Такий він цікавий. Чомусь мені здається, що він сюди підійде. Знаєте, що це мені все нагадує? Зараз покажу, що це мені нагадує. Це мені нагадує ще ось таку струну. Ну, це не зовсім струна, це така вона металева штучка. Ну, це срібло, але просто я маю на увазі, що вона тверденька. Але отут згиб-, згинається. В мене в колекції є така, але в мене суцільна, вона ніде не гнеться. От, а тут, бачите, вона така піддається, щоб лягти на шиї, як вам треба. Але це не, ну, не дуже е, На, на великий розмір одинадцять з половиною. Це якщо так в ширину поміряти буде, а, а в довжину, точніше, зверху донизу чотирнадцять з половиною сантиметрів приблизно. Яким сантиметром я можу виміряти, дівчата, але орієнтуйтесь на сорок, трохи більше сорока сантиметрів. Ну, ось це таке. І зазвичай беруть до підвісок. От, у мене я ношу на свої підвіски на такій самій, а якщо трохи крупніше, то вже самостійна прикраса. Ось така штучка цікава. Бачите, це буде такий комплект із кружочків. І вартість тисяча сімсот гривень, сорок шість доларів. Ось така цікава. Вона всередині пола. Дивіться, в мене ще є така трояндочка, може б можна було б їх <laughs> разом носити. От, трояндочка також пола. І тут в ній велика така петелька. Бачите, троянда дев'ятсот гривень вартість. Ось така. Ще в мене є, також має бути десь маленька така, така сама, але маленька-маленька, така ніжна-ніжна підвіска та каблучка. От. Ну, це така більш, більш-менш крупна. А, і два і чотири, ну приблизно так його не виміряєш. Ось так можна сказати. Або три з половиною разом з вушком. Вушко тут таке, що воно підійде для шкіряного або каучукового шнурочка. Так, щось я <laughs> відійшла від теми. Так, ізраїльська ось така прикраса, каблучка. Тут золота накладка у вигляді серця. У розмірі, зараз я вам скажу точно, точно, вісімнадцять з половиною. сімсот гривень, дев'ятнадцять доларів вартість. Ось така. Тут акцент, бачите, ось на ось це сердечко, його можна носити з золотом. Або, може, отаким чином якось. Ну, ні, так воно трохи багато, це якби щось тонше. Або на великому пальцю. Ось така вона цікава. Сердечко. Далі ось така каблучка з янтарем. сім грамів вага. Розмір сімнадцять і вісім, вісімнадцять. Такий тут красивий колір наша бурштину. Це також Ізраїль. Все ніяк не, не дойду до Вірменії. В мене є цікаві сережки ще з Вірменії, з е, бурштином.
Так, вже трохи якість з'їдається, бо телефон перегрівся. А, так, і вартість каблучки тисяча сто п'ятдесят гривень або тридцять два долари. От, вона така класна, і тут янтарик доволі великий. один і вісім на чотирнадцять. Так, це я так <laughs> відео ніколи не завершу. Ну, я ще хотіла вам ще намисто показати, я пам'ятаю, що з чорної шпінелі, але ще в мене є ось таке намисто з янтарика, але це жовтий такий. Ось таким чином розстібається і таким самим застібається. Тут, бачите, ось такий жовтий колір через бісеринку набрано. І е, вартість чотириста вісімдесят гривень. Довжина сорок вісім, але він, бачите, він такий тоненький, типу чокера. В каблучці тут дуже класний бурштин. Ще подивіться, є ось така новинка, класна модель монеток. Це Єлізавета друга. Елізабет Секонд. Бачите, двобока. Красива модель. У мене, напевно, все не вміститься у відео, все, що хотіла вам показати. Так, п'ять і сім сантиметрів завдовжки. Вага однієї сережки чотири з половиною грами. тисяча чотириста гривень або тридцять вісім доларів вартість. А, бачите, тут на одній монетці є щось, якась плямка, а на цій немає, тобто її нема в оригіналі. Так, і сама монетка, вона тут маленька, дванадцять, дванадцять міліметрів. Ну, раз показала такі монетки, то потрібно показувати тоді ще з бронзи монетки. Є підвісочка тисяча двісті гривень, ось така, бачите, і такі самі, майже такі самі сережки, вона двобока, тут монетка вже з бронзи.
Такі самі сережки. вісімнадцять і вісім у них вага. Це ось такі великі, можуть бути трохи-трохи облегшеного варіанту. Ось такі тисяча шістсот п'ятдесят гривень, тільки я взяла не, не того боку, сорок п'ять доларів. Ну, це монетка двобока. От. Така. Буває ще каблучка, в мене зараз немає, але пізніше, я думаю, що буде. Ось такий комплект монеток в мене також є. І, і ось такий варіант я собі також залишила. Вони так класно виглядають. Мені дуже подобається. Просто колір срібла, нічого зайвого. От, ну і ось ці я також люблю, але в мене маленькі на петельках. Ну, вони такі класні, також мені дуже подобається, як вони виглядають. Так, що в мене ще є? Що я все одно не встигну показати, тоді буде на окреме відео. От ще ось такі, вони трохи менші. тисяча чотириста п'ятдесят гривень вартість. Бачите, ось такі штучки. І вони е, більше, напевно, підійдуть до підвісочки. От. Ось ці також класні, вони ті, що при вушку. Ну, це, це для тих, хто любить довгі, а це для тих, хто любить коротенькі. тисяча чотириста п'ятдесят гривень вартість, одна сережка сім і чотири. Ось, ну, тут замочок скрізь, він стандартний, тому я його так акцент на ньому не роблю. Тепер дивіться, шпінель. У мене є сорок два сантиметри, ось така, бачите, тоненька. сорок два сантиметри. сімсот гривень вартість. Вона трохи-трохи дрібніша, ніж та, що в нас була. Це не шпінель, це авантюрин, я, можливо, не так сказала. От, а ось о шпінель. Ну, шпінель ніби дрібніша, трохи-трохи дрібніша. Тут сорок два і сорок сім, ще одна ниточка в мене лишилась. Ось така, бо можна замовити. Якщо мене питали, що буде, якщо вдягнути дві нитки. Ну, вони будуть, типу, такого плану, ніби як, ну, взагалі в оригіналі, <laughs> я не пам'ятаю, це, напевно, Таїланд такого типу робив, і в них були довгі ось такі, було в кілька ниток, то воно дуже красиво таким водопадом виглядало. От, у нас поки по одній нитці, можливо, колись ще будуть і водопади. Водоспади. От такий, це чорний, ну, тобто синій авантюрин. Він такий самий, як і в сережках.
Чокер. Так, шпінель я показала. Шпінель шістсот п'ятдесят у розмірі сорок два сантиметри. Авантюрин є в мене ще у розмірі сорок сім сантиметрів, сімсот п'ятдесят гривень. А цей авантюрин рижий, я, я вам його покажу, він також у мене коротенький, сімсот гривень, сорок два сантиметри, але він, ну, от, от такого, бачите, трохи крупнішого діаметру. Так, що вам сказати, діаметр, дівчата? Ну, три міліметри я бачу. Тут три, а тут, значить, чотири. Тут чотири. Воно так, так важко виміряти, коли лінійкою. Але, в принципі, з лінійкою справляюсь. От, а шпінель, вона ще ніби дрібніша. Бачите? Ось такі розміри. Можна замовити круп, більш крупну шпінель, але, але не надто крупну. Ну, от такого типу також шпінель буває. От. Тут сорок два сантиметри, або замовити з подовжувачем. Дуже класний авантюрин. Бачите, тут є також щаслива авантюринка. Золотий пісок. Як він мені подобається. Це на пляж таке тільки носити, дівчата. Ну, він так дуже блистить. Дуже красиво. Так, я вже <laughs> напрягла і вас, і свій телефон. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім гарного дня. <laughs> Тепер поки я вільна, не на великий час. Просто мені ще буде ще окреме маленьке відео з двома парами сережок, які я не встигла показати. Всім до побачення.